Раніше територію Личаківського кладовища охороняли більше десятка людей. Тепер їх восьмеро. Вдень патрулює пані Ольга. Жінка працює тут вже 32 роки. Пригадує, як у 99-му затримала хлопця, що збивав літери з могили Володимира Івасюка.
І говорю до нього, як, що ви тут, хто вам тут розрішив то робити? Він каже, тут мене направили їм робити букви. Але я з того всього, збирайте ті букви, молоток, сів, кульок, він то все зібрав. Я кажу, так, тепер ідіть зі мною. Я наперед, він ззаді. Але, по-перше, я оглядаюся, а він мені втік переулок на Погулянку.
Однак літери вдалося зберегти. З появою камер охоронці територію кладовища ходять рідше, адже тепер можуть спостерігати за всім з екрану. Найчастіше зловмисників цікавлять плити з надгробків та кольорові метали.
До речі, ось тут ми вже двічі ставили ці букви, і все-таки хтось, напевно, той, хто перший раз приходив сюди, він прийшов наступний, побачив, що поновлені ці букви, і він зняв ті, які свіжі. Тут десь 4 роки тому, а там десь біля 3 років тому були викрадені самі кільця, які з бронзи були.
За 2 місяці, як на кладовищі працюють камери, зловмисників не було жодного разу. Та все ж, якщо щось зникне, а охоронець не помітить, все можна побачити на відео.
Прикладу, ми от маємо зараз тут 11 година ранку. Можемо переключити, що робилося в цей період в першій годині, скажімо, ночі. Маємо вже картинка змінена. Ми бачимо все, що робиться на даному об'єкті, який нас зацікавив чи цікавить.
Шість камер, п'ять з яких слідкують за територією кладовища, а одна за роботою самих охоронців. Коштували 46 тисяч гривень. Це були власні кошти музею. Цьогоріч збираються купити ще дві камери, також за власні кошти. Христина Гаврилю, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.